Камінь! Це ж сталкер!
Всього лише один, брате. Це він нас має боятися.
Сталкер, господи боже.
Тихо. Це сталкер.
І що? Та розкажи.
Не підходь так близько до мене.
Ти хто?
Не знаю, як тебе могли пропустити, але тут тобі не раді.
Та не партеся, ви ще самі не знаєте, наскільки я вам потрібен, пацани, що ви цей. Господи, тривогу ще оголосіть. Запустіть ще тривогу, нехай виє.
Це той сталкер.
Який той? Ти мене вже бачив, що ти чешеш? 12 годин в зоні, я ще моноліту в очі не бачив в цій грі. Тікай, тікай. Господи, бояться, ніби я не знаю. Ніби на мені роги ростуть. То нема у мене рогів.